е, цього мінотавра і вбили. І я би насправді не дуже хотів поки що туди йти ризикувати, хоча ось тут, наскільки я зрозумів, є прохід. І ми можемо сюди перестрибнути і піти також е- ходити, бродити отут. Але куди він нас приведе? По-моєму, що нікуди. По-моєму, що нікуди. Тут купа скам'янілих дроу, а це означає, що, скоріше за все, тут буде якийсь щось типу як медуза у древній грецькій міфології, яка, власне, і зробила їх каменем. Я не проти, в принципі, тут подосліджувати всяку цю історію, але є одне але. <clears throat> Ми з вами іще не все дослідили у цьому світі.